Так, усім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Щиро всіх вітаю зі світлим святом Великодня. Бажаю щастя, здоров'я, миру, злагоди, достатку, всього лише самого найкращого. Саме головне перемоги, мирного неба над головою і здоров'я. Аби мир і здоров'я, будемо працювати. Буде мир, буде здоров'я, будемо працювати. Так, пропоную сьогодні, 19 квітня, переддень Великодня, пропоную вашій увазі переглянути огляд озимої пшениці після другого підживлення по Бузніцькому. Отже, як бачите, трошки ми її потолочили, ну нічого. Значить, ця діляночка пшениці Леммі і он та наступна зелена діляночка пшениці Леммі. Ми їх підживлювали 17 квітня, позавчора. Галаса підживлювали і тут закінчували вже ввечері ці дві ділянки. А вчора, 18 квітня, підживлювали вже далі з того великого куска почали і вже пішли аж на ту сторону, ще там підживлювали теж. Там під селом, з того боку пшениці. Дали під корінь аміачну селітру. Аміачну селітру. Дивіться, щось я думав заходити сюди гербіцидом. Ну, я бачу, смисла заходити нема. А от пшениця вже ближче до виходу в трубку. Тому було прийнято рішення негайно підживити. Тим більше ґрунт вологий. Ґрунт вологий. Ось дивіться, пшениця має раз, два, три, чотири пагони. Три продуктивних, один буде додатковий, а от три продуктивних. Така пшеничка. Така в неї вторинка. Нестачі азоту на ній не спостерігається. Тобто ми цим самим, цим азотом, цією селітрою хочемо вплинути на кількість зернин, тобто на закладання зернин на колосковому стрижні, на члениках колоскового стрижня. Нагадую, пшениця Леммі була підживлена з 5 по 7 березня в 100 кг селітри, десь 120-130 кг сульфату амонію.
За один раз. Бачимо, що він працював. Той азот, що ми тоді дали. І я впевнений, що буде працювати і цей азот. Дивіться, далі земля волога. Ось дивіться. Будь ласка. Ґрунт вологий. Селітра попала в вологий ґрунт. Бачите, трошечки постраждали вони від заморозків. Та не де кінчики листочки, це ж не на всі. Але є ще й хвороби. Ось дивіться, будь ласка. Септоріоз та іржа. Йдуть хвороби. Ну це вже як буде початок виходу в трубку, то ми вже будемо давати і гербіцида, і від хвороб. Буду щось тоді планувати. А поки що показую вам після підживлення. То багато хто боїться сівником підживляти, нема тут нічого страшного. Навпаки, дивіться. Перш за все, зрушили кірку. По-перше, дали кисню, дали повітря, дали кисень у підземні шари ґрунту. Далі. Селітра потрапила в вологий ґрунт, локально під корінь. Ну і якщо там десь вирізалося, воно ще ж докущується. Якщо там десь якась стеблина вирізалась, докущиться, це не страшно. Тому якось так. Бачите, навіть нора лисяча є. Лиси нори риють. Лучше, звісно, біля них не ходити. Але таке. Так що такі справи. Ось така пшеничка Леммі. Так, ось дивіться, розрізав. Бачимо вузол кущення. І ось ще першого вузла ще дуже мало, тут ще 1 сантиметр може є, може і немає, мабуть, ще й немає. Тобто ще в нас фази виходу в трубку ще немає. Тому якось так. Так, ось така пшениця на наступній ділянці, там я був на тій. Тут по розвитку якась вона гарніша, краща. Дивіться. Такі рослини потужні. Ось, будь ласка. Дивіться, які рослини. І в той самий день сіяно. Ось тут вже може бути й вихід у трубку.
Дивіться. Тут вже навіть пальцями ось відчуваю. Ось так беру, то вже відчувається вузол кущення. Вузол кущення і міжвузля є. Глянем, глянем. Ну, фунгіцида обов'язково будемо давати на Т1. Початок виходу в трубку. 31-32 фаза будемо давати. Тому так. Значить, ще я не сказав по селітрі. Скільки ми селітри? Значить, селітри в нас пішло десь 135-136 кг. Десь так. Десь 135 кг пішло селітри на гектар. Сівалкою ми дали. Тому такі справи. Якось так. Ось дивіться, я його знайшов. Ось це вже називається ось тільки-тільки початок виходу в трубку. Ось бачите, перший вузол. Ось тут. Так, ось дивіться саме 31 фаза. BBCH. Ось дивіться, один вузол, ось другий вузол. І між ними відстань 1 см. Рівно 1 см. Ось тут. Оце вже воно. Бо та пшеничка на ній ще не було. А ось тут вже, дивіться, яскраво видно 1 см. Тому такі справи. Ну і загалом бачите, яка вже в трубку видно, що так вже на око йде і так, знаєте, вузла беру, вже пробую, що вже є вузлик. Тому якось так. Так, наступна наша діляночка пшениці. Пшениця енселковська. Свіжа, ми її поміняли вже. Це вже вчора. З цієї ділянки вчора починали підживлювати, бачимо її, вона ще так сильно не повставала. Ну, фаза тут така, як і на тій першій ділянці. Ще виходу в трубку немає. Бачите, земля. Ось дивіться, далі волога.
Земля далі волога, хвороб не спостерігається. Бур'янів до проходу сівалки щось там ще були. Після проходу взагалі нема. Взагалі нема. Ще третя перевага даного способу підживлення — це боротьба з бур'янами. Якщо якась ниточка йде, маленькі, навіть і великі. У нас ще йдуть ззаді сівалки райборінки. Висмикується, якась бур'янина висмикується. Дивіться, ну чисте, я ж вам показую так, як є. Чисте, бур'янів немає. Тому ще один плюс даного способу підживлення. Боротьба з бур'янами. Так що, якось так.